Слухай, я таку штуку відкрила. Підлога пазл. Це реально ідеальне рішення, якщо не хочеш морочитись з ремонтом. Я просто взяла, з'єднала плитки між собою, без клею, без майстрів, за 15 хвилин. І все, виглядає круто, м'яко ходити і тепло. І якщо щось прольєш, просто витерла і готово. Я собі в дитячу поклала ідеально, бо м'яка, і діти, якщо впадуть, не боляче. А ще вона не ковзає і звук глушить. І знаєш, класно, що можна розібрати й перенести в інше місце, як лего. Та я тобі серйозно кажу, тепер тільки такі підлоги і хочеться скрізь поставити. Слухай, я таку штуку відкрила. Підлога пазл. Це реально ідеальне рішення, якщо не хочеш морочитись з ремонтом. Я просто взяла, з'єднала плитки.